По прибуттю рятувальники встановили, що горить покрівля та оздоблення зовнішньої стіни двохповерхового житлового будинку розміром 10 на 12 метрів. Існувала загроза поширення вогню на житлові приміщення та прибудований гараж. Людей в оселі не було. Терміново на гасіння пожежі рятувальники подали три водяні стволи. О 8:15 пожежу вдалося локалізувати, а о 8:50 повністю ліквідувати. Завдяки оперативним та професійним діям вогнеборців пожежа не встигла знищити житловий будинок. Вогонь пошкодив лише покрівлю будівлі площею 7 метрів квадратних та окремі речі домашнього вжитку. На ліквідацію пожежі було задіяно 14 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі причина пожежі встановлюється.